Нам скажуть, ветеран повинен адаптуватися до суспільства. Ні, це суспільство повинно адаптуватися до ветерана. Майже рік не мог себе знайти сидіти, що думає, щоб повернутися обратно. Не кожен, так скажемо, працездавець готовий прийняти на себе інваліда війни, який ще має ПТСР, він контужений. Після Війни з гражданськи тяжко знайти спільну общу мову. Не, не розуміють, що ми пройшли, не, не відчувають, так. Да. Для них це это... десь там. А коли я спілкуюсь з побратимами, ми навіть можемо подивитись друг на друга і нічого не казати, вже поймемо, що і в чому складність. Дмитро служив у Харківській 92-й бригаді від 2019-го за контрактом. За три тижні до повномасштабної він закінчився, але захисник повернувся до війська як доброволець. Торік він звільнився зі служби за станом здоров'я. Майже рік не мог себе знайти. і думає, щоб повернутися обратно, а здоров'я вже не дозволяє. Да. Тому що там, як сказати, втора сім'я. Таксував, намагався займатися грузоперевозками, але так як військовий стан, людей набагато у Харкові нічого не виходить. Ось, і, ну, скажімо так, ашивався вдома, нічого не робив. Знайти себе допоміг добрий вчинок. Коли місяць тому неподалік будинку Дмитра влучив російський боєприпас, він надавав допомогу пораненим. Там йому дали контакти Асоціації ветеранів. І тепер він має мету допомагати братам. Так, П'ятдесяти ветеранам вже допомогли. На розгляді ще близько 20 питань, з них шість щодо працевлаштування. Переважна більшість бійців, які зараз звільняються, є інвалідами війни, і вони не можуть виконувати фізично складну роботу. Не кожен... Так скажемо, працездавець готов прийняти на себе інваліда війни, який ще має ПТСР, він контужений. Чотирьох ветеранів уже працевлаштували. Один у нас мій, пішов на, на мийку, троє у нас водії, двоє роблять на тракторі, а один робить на машині. Звільняються дуже мало людей. На жаль, вищу освіту мають 2-3 В основному у нас середньотехнічна освіта, ну, до бакалавра – це потолок. Потребують ветерани і консультацій з юридичних питань. Хтось має незакритий кредит чи не сплачені штрафи, хтось не знає, як отримати соцвиплати, хтось має питання щодо комуналки. В цьому кабінеті у нас. Приймають адвокат, на неї консультації та поради та пише звернення. Ну також психолог. приходить психолог. Украй болючими називають питання людей, які повертаються з полону. До їхнього вирішення долучають юристів. Чоловік був в своїй частині. Кадане федерація напала на нашу державу. Частина не дала можливості нормально вийти з окупованої території, він попав в полон. Потім, коли його звернули з полона, йому дали пару бумаг і сказали до свидання, Його місто, де його документи, ну так і таке інше під докупації. Зараз він не може довести, що він є і він, частина від нього відкрещується, Ні виплат, ну нічого, чоловік на вулиці сам по собі. І не знає, куди біжати в асоціації. Говорять, поки переважно ветерани є для побратимів містком між воєнним та мирним життям, але не хочуть, щоб це було виключно їхньою функцією. Помічник ветерана – такий проєкт. На даний час наша влада не розуміє, що помічник ветерана має бути ветераном. Соціальний робітник, який допомагав звичайному нашому громадянину, не допоможе людині, яка пройшла пекло. Можна бути інститути на рівні держави, на яких будуть спиратися на ветеранів, яких будуть навчати, навчати щоб він мов допомагати своєму побратиму. Я особисто стикався з таким. Такої складно, що як вакуум між владою, між тими організаціями, які надають послуги, і ветеранам Мій сусід, який повернувся після поранення, я питаю його: ти знаєш про те, що у тебе є отакі, такі, такі, такі пільги? Він каже: ні, ніхто ні, це не розповідав. Я кажу, ти повинен зробити такі, такі дії, отримати такі, таке, таке. Ми не можемо сказати, що держава нічого не роблять. Деякі наші е, міністерства відомства, деякі служби вони зараз роблять те, що вони роблять перший раз. Розумієте, ми всі переживаємо це перший раз. Протопопов Попов погоджується, що держава має готувати помічників ветеранів з-поміж ветеранів. а підтримка має починатися одразу після звільнення зі служби. Представники ТЦК можуть надавати таку собі дорожню карту, куди йти і що робити далі. Є така брошурка, це обласна адміністрація, але ідею подав, подав один із представників нашої ветеранської спільноти. Коли буде 10 людей ну, повертається ветеранів під час ну, дня, то це можна поспілкуватися. Коли їх буде тисяча. Ми розуміємо, що ми не можемо таку кількість все гарно розповісти. Тому повинна бути така агітація, повинні бути плакати. повинні бути сайти. Також по всій Україні мають бути створені державні ветеранські простори. Говорить протопопов. Цей проєкт вже реалізували у кількох областях. Нам скажуть, ветеран повинен. Адаптуватися до суспільства Ні, це суспільство повинно адаптуватися до ветерана, тому що завдяки цьому ветерану наше суспільство існує в тому вигляді, в якому воно зараз є, а не в вигляді якоїсь провінції Російської Федерації. Нещодавна організація отримала грант на спортивну реабілітацію, розвиток футбольного клубу Меркурій у планах також відновлення роботи спортзалу. Олена Нагорна, «Медіагрупа об'єктив.